Ото круто з'їжджають хлопці. То ви тут з'їжджаєте?
Да.
І не боїтесь?
Ні.
Ого, я би боявся. А ти, Іванка, боялася б?
Видно, що з'їжджають, ну, покажи, штани їздять.
Ти би боялася?
Зараз би боялася. В дитинстві я ще не такі брала вершини. Підкорювала. У нас в селі біля школи так само такий був спуск.
Ого.
Що ми робили? Ми заливали водою, воно замерзало. Потім ми брали мішки сіна туди. І, і так само прямо на дорогу.
А.
Хтось один мав стояти на дорозі, щоб машина, знаєш, не збила.
Угу.
Коротше, донизу класно їхати, а доверху сунеш того мішка або ті санки. Ой.
Їхати до верху не получалось, я так розумію.
Да, не получалося ніяк. Слухай, слизько.
Ага.
Угу.
Вгадайте, куди ми йдемо. Ну що ти показуєш, Аврора?
Не Аврора. Вот это. <laughs>
А.
Ми йдемо на пошту.
Ми йдемо на новеньку пошту. Я ще маю такого кульочка. Сьогодні маємо відправити три посилки по дві літри.
Так.
Сьогодні маємо відправити. Дякуємо, що замовляєте малиновий напій. Хто ще бажає замовити?
Малинове молоде вино.
Yes. Хто ще бажає, звертайтеся в Телеграм.
Не варіться. Поки зима.
Да, бо його, його все менше і менше і менше.
Так. Дегустуємо, ділимось з сусідами, відправляємо підписникам. Все як має бути. І воно зме...
Так.
Уровень падає. <laughs> Да.
<laughs> Падає стрімко рівень.
Ну. Взагалі дуже, дуже, дуже сильно.
Екстремальними умовами доставляємо.
Ліпше йди сюди. Ну що, ми вже наближаємося. Нам ще три хвилини, і ми вже на відділенні.
Ага.
Відправляємо бодрящий напій.
Поїде в Київ і в Харків. Дві посилки Київ, одна Харків сьогодні.
Ага, а відправили вчора ти носив? Теж десь в Харків, так?
А я куди ж то?
Да? Харків.
Може, теж Харків.
Вчора Харків було, так.
Не пам'ятаю, чесно кажучи.
Вчора літру. Угу.
Сніг сьогодні я повідгортав, можна їздити машиною. Все виглядає приблизно отак. Але Іванка каже, веди мене на сніг, щоб я покачалася.
Випустити пар.
<laughs> Як дикий кінь.
Я жартую.
Та я теж.
<laughs>
Але скажи, класно ходити, правда?
Звичайно. Так бодренько.
Пройтися.
Гарно, дуже гарно. Воно корисно для фізичного здоров'я, для емоційного.
Так.
Розумієш?
Так.
Пані маєш? Ще забула сказати, що не просто йдемо, а легка нагрузка.
Може, це залегка тобі нагрузка?
А ну?
А ну так.
Ого, в тебе тягше. Важче. Ну?
Нам головне зараз не переплутати, там не відправити комусь дві з половиною літри, комусь півтора.
Котуди. Не перепутай.
Треба буде <laughs> добре розбиратися.
<laughs> Бо комусь буде класно, а комусь буде плачевно.
<laughs> Ладно, якщо що, то вибачайте, комусь півтора прийде.
Ну. Ні, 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 ми відповідально ставимося. Але то людський фактор завжди присутній, може бути різний.
Та я жартую. Ладно, ми вже доходимо, йдемо відправляти. Чеки відправлені. Е, посилки відправлені. Я казав Київ, Київ і Харків, а насправді Київ, Київ і Бровари. Харків дійсно був вчора.
Вчора Харків був, так.
Ну, так класно на новій пошті все. Чик-чик-чик, запаковують так гарненько, перекладають, щоб все було класно. Значить, що виходить? Получається, що там були в різних коробочках. Різна получилася вага коробочок, бо десь плотніший картон в одній, в одній може якийсь менший.
Угу.
Плюс десь більше там наповнювача, десь менше. Ну, не знаю, чуть-чуть вага відрізнялася. Але вартість однакова. І в різні міста, але вартість трьох посилок однаковісінька. сто гривень.
сто гривень. А вчора та, що одну літру ти відправляв, скільки була?
А я не пам'ятаю, сімдесят чи скільки, одна літра, а дві літри сто.
Да.
Точно не пам'ятаю. Так що,
Угу.
такі то справи.
Так що вигідніше, як не крути, брати більше.
Ми... Да. Ну. Як не крути, оптом дешевше.
Бачиш, добре, що поробили такі карманчики, трошки можна де розминутися.
Ага, є машинам де роз'їжджатися.
Угу.
Чекаємо ваших замовлень. Тоже так не сподівалися навіть, що так активно перший день все позамовля...
А що, мед так само. Тільки вийшов ролик і зразу почали так активно замовляти.
Ну і мед так само, да. Ага.
То вже зараз трошки наїлися меду.
Ага. Ну.
<laughs>
До речі, в нас я трошки прочитався, і меду ще, може, є на продаж трошки. Я забагато для своїх потреб на зиму залишив.
Угу. У мене взагалі потреби меду маленькі.
Мені здається. Ще можна скільки десь три літри продати.
Так, куди йдемо? Сюди, туди?
Я не знаю куди.
То вертаємося назад.
Вино продали, йдемо в кав'ярню.
Звідки? Та ні, я не хочу.
<laughs> Я шуткую.
Куди вертаємося?
Ну, сюди йди.
Ну все, ми йдемо додому, а ви підписуйтесь на канал, пишіть якісь ідеї, питання, скарги, пропозиції, ми будемо їх читати в коментарях.
Ну, я скарги не дуже люблю читати. Все, всім гарного дня. Па-па! З вами був канал Юний Ентузіаст.
Підписуйтесь, далі буде цікавіше.
Так.